До найдовгоочікуванішого дитячого свята Миколая залишається менше місяця. А тому малеча вже зараз почала писати листи з побажаннями, аби ті встигли дійти поштою до чарівника. Хтось писав увечері вдома без світла, хтось дописує вже в класі, але теж за відсутності електрики. Але ніякі перебої не здатні зупинити таку важливу місію, діляться першокласники. Адже бажання цьогоріч у дітей дуже важливе та одне єдине на всіх. Світла, тепла, щастя, перемоги, спокою та миру цьогоріч просять українські дітлахи у Миколая замість телефонів та іграшок.
Мені дуже хочеться, щоб ця зима була тепла, щоб наші воїни не мерзли в окопах. А ще дуже хочеться, щоб не вимикали світло і не лунали сирени, і не ходити в укриття.
Минулого року Вероніка просила у Миколая ляльковий будиночок, але через війну мала більше не хоче іграшок.
Я хочу попросити Святого Миколая, щоб нарешті закінчилася війна, щоб всі воїни повернулися до своїх родин, щоб люди стали добрішими один до одного, щоб всі були щасливими.
Коли я був маленьким, хотів <clears throat> іграшки, конструктори, машинки. Коли я став першокласником, подорослішав, то ніяких подарунків не хочу, не хочу в цьому році. Краще, щоб закінчилась швидше війна.
Так набридла вже ця війна, набридла. Набридло вже ходити в укриття, сидіти без світла постійно. Дітки повинні жити в мирі.
Святий Миколай, я дуже хочу, щоб закінчилася війна, а з подарунка хочу, щоб в мене була нова сумочка і песик.
А семирічний Артем має до Миколая особливе віршоване побажання, яке хлопчик не може цитувати без сліз.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих величезних пакунків нам мир у торбині своїй принеси. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знову, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Сучасні діти війни мріють, щоб якомога скоріше настала перемога, щоб тато повернувся живим додому, мріють поїхати на море в Херсон, а ще малюють танки із жовто-блакитними стягами та наших мужніх героїв-захисників. Раніше ж подарунки просили дороговартісні. Наразі через війну змінилися цінності, розповідає вчитель.
В цьому році, ви знаєте, все особливе. Змінилися всі. Війна змінила і дорослих, і, звичайно, змінила і дітей.
В їхніх очах, ну, щось таке, розумієте, щось до щему. Вони пишуть зовсім не такі листи, які вони писали рік назад. Раніше іграшки, солодощі, щось таке більш приземлене. То зараз більш душевне. Вони просять, щоб не вимикали світло, щоб, звичайно, закінчилася війна, щоб нарешті настав мир, щоб було щастя, добробут у їхніх родинах, щоб було тепло. Тобто вони пишуть про ті актуальні питання, які зараз, на жаль, торкнулися і маленьких юних сердечок.
Дорогий святий Миколай, я хочу, щоб швидше закінчилась війна і ми всі були щасливі.
Всі листи дітлахи складають до скриньки, а далі надішлють Укрпоштою до резиденції Святого Миколая і чекатимуть на здійснення бажань.
Святий Миколай, подаруй Україні мир!